Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні хмельничани, щиро вітаю вас із Днем Перемоги, священним святом народної мужності та звитяги. Для кожного із нас цей день уособлює героїзм, силу духу, незламну віру та єдність нашого народу. Безмежно вдячні усім, хто воював за рідну землю на фронтах Великої Вітчизняної, хто пережив жахливі роки окупації, хто наближав перемогу важкою працею у тилу, хто після війни піднімав з руїн і відроджував рідний край. З особливою гордістю і повагою хочу згадати кавалера чотирьох медалей за відвагу Григорія Сергійовича Таманюка, визволителів міста Олександра Васильовича Випіралінка, Марію Дмитрівну Кузьмічову, проскурівських підпільників Анастасію Нуфрівну Герасимову, Раїсу Павлівну Літинську, Юхима Кириловича Нетягу, Марію Миколаївну Ченаш. Дорогі ветерани, ваша мужність і життєва мудрість, ставлення до ратного і громадянського обов'язку – це високий взірець для наслідування. Зі святом вас, дорогі ветерани, учасники бойових дій, трудівники тилу! Сердечно бажаю вам міцного здоров'я, бадьорості духу, душевного тепла та довгих років життя. Хай не болять ваші рани, хай здоровими і щасливими ростуть ваші онуки та правнуки. Хай у ваших домівках панує злагода і спокій. Честь вам і слава!